Перше причастя – це незабутній та найбільш хвилюючий день для батьків та діток. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
В церкві на парафії Андрея Шептицького, що у Бродах, дівчатка у білих платях та віночку із живих квітів, а хлопчики у білих сорочках мали можливість прийняти урочисте причастя. Слід відзначити, що білий одяг символізує чистоту їхніх сердець. Перед цим святковим днем у житті дітей відбулася перша свята сповідь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Для діточок цей день став початком всього нового, що пов'язане з Богом, який назавжди оселиться у їхніх маленьких серцях.
Бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні.
У наших повсякденних труднощах не забувайте про Господа Бога, прибігайте до Нього у своїх молитвах.
Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм.
Завдяки підтримці люблячих батьків діти легше здолали хвилювання та з особливим трепетом прийняли Ісуса. Також святу Євхаристію прийняли батьки та хресні, які постійно моляться за своїх найдорожчих дітей. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».